Сила підсвідомості Джозеф Мерфі. Це книга про те, як наші думки запускають події в житті. Мерфі стверджує, що підсвідомість – це потужний механізм, який виконує те, у що ми щиро віримо. Якщо ми постійно повторюємо собі негатив, страх, сумніви, невпевненість, підсвідомість перетворює це у реальність. Але якщо ми формуємо позитивні переконання, уявляємо бажаний результат і віримо у нього, наш внутрішній розум починає працювати в нашу користь. У книзі багато прикладів: люди, які одужували, досягали фінансового успіху чи виходили з криз завдяки зміні мислення. Головний інструмент – це афірмації, уява та спокійна віра в результат. Мерфі вчить програмувати підсвідомість на успіх, замінюючи старі обмежуючі думки новими сильними переконаннями. Суть книги проста: твоє життя – це відображення того, що ти думаєш щодня. Міняєш думки – міняєш реальність. І почати можна прямо зараз.